Ця вправа називається тяга вертикального блоку. Чому вертикального? Тому що він знаходиться е, вертикально, навантаження знаходиться вертикально по відношенню до е, лінії горизонту, назвемо це так. Чому блока? Тому що це блочний тренажер, і в ньому вага, яку ви переставляєте оці пліточки, вони називаються блоками. Так як сьогодні я треную верхню третину спини, то тяга вертикального блока буде зворотнім хватом. Зворотнім хватом до чого? В нас є звичайний хват, паралельний хват і зворотній хват до звичайного. Звичайний, зворотній. Ну що ж, працюємо. Знову ж таки, в залежності від того, яку групу м'язів ми з вами пропрацьовуємо, ми вже поговорили про те, що для того, щоб пропрацювати всі свої м'язи, м'язів спини, нам потрібно працювати в різних площинах по відношенню до нашого тулуба, до нашого тіла і різним хватом. Сьогодні ми працюємо зворотнім хватом, не вузьким, а звичайним. Звичайним по відношенню нашого тіла. Звичайний, він має бути трошки ширший, ніж ваші плечові суглоби. Вузький по плечовим суглобам, звичайний трошки ширший, ніж ваші плечові суглоби. Отож, схопилися, сідаємо з вами в тренажер. І основне, на що ми звертаємо з вами увагу, це на положення тіла під тренажером. Ми з вами максимально прогинаємо поперек, подаємо спину ніби трохи назад, так щоб центр грудної клітини вже виштовхнути по направленню до стелі. І тільки з цього положення, не піджимаючи плечі до вух, плечі максимально опущені, ми даємо тренажеру змогу витягнути нас наверх, і тільки звідси ми розкриваємо лікті трохи в сторону і тягнемо тренажер до центру грудної клітини. В ході виконання вправи наше положення тулуба абсолютно ніяк не змінюється. Ми не подаємо себе вперед, ми не подаємо себе назад разом з вагою. Ми сіли, витягнули за маківкою, витягнулись м'язами спини за тренажером і працюємо тільки в такому положенні. Лікті розкриваємо трохи в сторону, в діагоналі, по кутках вашого тренажерного залу. І тягнемо спиною. Наша задача не піджимати підборіддя, не змінювати положення тулуба, розтягнути м'язи, скоротити м'язи.
Зараз покажу, як це положення тулуба виглядає трошки зі сторони. Схопилися зворотнім звичайним хватом. Заходимо в тренажер, сіли, відставили спину трохи назад, відкрутили таз, прогнулися, витягнулися, звели лопатки, центр грудної клітини направили в стелю, розтягнулися і скорочуємо. Положення тулуба в ході виконання вправ ми з вами не міняємо.